Доброго ранку, Україна! Сьогодні так об'їзд полів такий швидкий. Дивлюся певний результат. Покажу вам. Буде для вас якісь, будуть для вас якісь висновки, якісь плани на майбутнє. Так, друзі, оце ми заходимо у Гранстаро стійкий соняшник Karvi. Стійкий до сім плюс вовчка. Ну, вовчка ми, друзі, тут і не спостерігаємо. Слава Богу, все чітко. Е, що тут було, повторююсь, для гостів. Тут було чотири літра пропізохлора і три прометрина. Великі норми. Ну, скажімо так, було та й було, слава Богу, виріс. Бо думали, що <laughs> взагалі його притуше так, що не буде його. При посіві п'ятдесят кілограмів селітри і все. Е, норма висіву шістдесят одна тисяча. Ну, такий, метра півтора ростом приблизно, чи висотою. Є недогон, а можливо і інший гібрид, тому що е, рядом у нас, оце рядом, оце в нас суреллі. Тут у нас, виходить, е, Karvi закінчувалося, і щоб не підгортати, не втрачати час, оце, бачите, між суреллі, оце Karvi. Буде цікаво надзвичайно подивитися розмір кошика, порівняти, адже Syngenta це в нас тут оригінальна. І, ну, як всім відомо, Syngenta це вважається <clears throat> одним із топів олійних культур. Оце суреллі, друзі, бачите? Оце також суреллі. Вигинається так кошик. Приємно окові. Ну, його видно, де Karvi, друзі, бачите, от. Отцвіло. Отцвілося. Так само, як і ласкала. Ласкала також, друзі, вже відцвілася. Зараз заїдемо, глянемо, який вид. Так, друзі, інша локація. Тут позаду мене це е, ласкала. Квітне, прекрасно буяє Катруся Плюс, але це вже, можна сказати, пізній посів. І за Катрусею Суреллі. Найкраще поле із Суреллі. Там, де попередньо я вам показував, то, ну, ви самі бачили, яке, скажімо так. А тут інший агрофон.
І трохи і інший і результат. Дивимося. Так, друзі, оце в нас Суреллі. Рідкий край. Все те саме. п'ятдесят кілограм, пропізохлор, прометрин. п'ятдесят кілограм селітри маю на увазі. Та сама норма висіву. Ну так, тут іменно ця ділянка виглядає цікавіше. І, до речі, зверніть увагу, сіялось в один день. І там він цвіте, а тут... Хто ти, воїн? <laughs> Хто ти, блядь? Вибачте за це саме. Скажіть, в чому причина? В хімії. З одного кошика, друже, чув, в одному кошику три кошика. Ну, я думаю, що це, мабуть, хімло. Ні? І іменно ось підряд чотири штуки чи п'ять. А основне поле хорошо. А ну, друзі, напишіть, чому по три кошика. Дивіться, я такого ще. Я бачив таке поодиноке, але отак, щоб прямо підряд три штуки. Такого і не бачив. Е, сюди геліантекс вносили, але самі бачите, повідходило. Повідходило. Блін, ну чого, чого ж воно? І ось є таке. Ну, а основна площа, якщо придивитися, скажімо так, то, друзі, такого немає. І геліантекс вроді вносився вовремя, ще зірочки не було. Е, ні клетодимів, тут нічого цього не було. Була прополка і все. Бджоли літають. Та що, соняшник як соняшник. З виду непоганий. Листовий апарат, саме бачите який. Не було тут нічого взагалі в плані фунгіцидів, борів, там отого всього. Оце ви скажете, о, хвороби, друзі, оце механічні пошкодження. Одне, одне об одного. З тими драконами незрозуміло. Відходиш там, де, скажімо так, рослин густенько, так як і сіяв, то такого нема.
І все хорошо. Дивіться, вовчок ось посередині виліз. Чого він тут виліз? Ну, до самих рослин немає присмоктаного жодного, бачите? Ось також раз вовчок. Але він не біля рослин. Ну, з моїх спостережень, що чим далі, то буде потрібно буде використовувати євролайтінгові гібриди, тому що вже, вже, вже пристосовується він до семи плюс. Так, пішли глянемо на ласкалу швиденько. А ну, друзі, напишіть, прокоментуйте, в кого є такі дракони на полях. Можливо, це стрес, холод, так незрозуміло. Тоді все поле таке було. Так, а оце в нас, друзі, ласкала не оригінальна. І що можна е, відразу замітити, те, що є отакі дракони. То там вискочив, то там вискочив, то там, що він як букет. А якщо подивитися на сурелі поле, то такої оригінальної сурелі, то таких е, вискочок немає взагалі. Ну, сам соняшник, він непоганий. Мені він подобається. Нижчий він по росту. Чимось нагадує нам Беллу. Е, також вовчка, слава Богу, немає. Немає. Ну, бачите, ось раз. Можливо, це падалиця. Хто зна. Двоє рядом. Двоє рядом і в рядку. Цей теж в рядку, теж в рядку. Ну, а в принципі, друзі, отак. Також шістдесят одна тисяча. Отакий кошик не грандіозних розмірів. Закручується, викручується. Будемо надіятися, що він нальється і все буде гаразд. До речі, друзі, пару днів назад нарешті випали довгоочікувані опади. двадцять чотири міліметри, лило як з відра. Ну, і це вже, друзі, скажімо так, непоганий шанс, що і соняшник, і кукурузка дадуть кращий результат, Чим якби цього дощу взагалі не було. Якби взагалі не було дощу, то мої прогнози були кукуруза тридцять максимум, а соняшник двадцять максимум. Ну, а в даний момент уже на кукурузку сподіваюся, що буде п'ятдесят плюс, адже є з чого тягти. Тріщини ковтнули ту вологу десь туди, ну і рослинки буде з чого <clears throat> брати енергію. Ну і Катруся плюс, друзі, дніпропетровський соняшник, соняшник мого сусіда. Е, цвіте й буяє. Казав, що <clears throat> до нього привозили на олійницю люди, е, іменно вже як товар соняшник, е, Катрусю цю плюс, то текла олія як кров з поросяти, друзі. Ну, в процесі подивимося, <clears throat> що буде. Також можна спостерігати, що повністю здоровий листовий апарат, не було також ні фунгіцидів, нічого того. Попередник тут е, соя, е, весняна уборка сої, весняна дисковка і більш нічого взагалі. Ну, чудовий соняшник. І пізній посів також не попадав він під оті холода. Е, відверто кажучи, буквально е, мій був сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, цей був тільки посаджений. І оця Катруся плюс прямо мгновенно догнала мій по росту. Ну, по цвітінню, звісно, вона не могла догнати. А от по росту дуже легко. Та що, пишіть, коментуйте, в кого хто садив Катрусю плюс, що це за гібрид, які надії, <laughs> який врожай він може дати. Ну, а зараз мотнемося ще на кукурузку глянемо. Так, друзі, це кукурузка в нас. Ну, заходимо на ділянку, відверто кажучи, там, де, в принципі, найкраща ситуація. Я просто ніколи сюди не заходив, тут воно трішки балка. І, ну, знаючи, що в балки, звісно, кукуруза повинна бути така, як слід. От бачите, вона в мій ріст. Дивимось. Кукуруза тридцять дев'ять сімдесят два. Вже повністю сформований початок, але ж, як я й казав, це там, де саме краще. Це в нас ідуть ще зворота. Зворота, зворота, зворота. О, а тут уже не зворота пішли. І тут у нас також шістдесят одна тисяча, п'ятдесят кілограм селітри, Стелар Плюс. І початки, друзі, <clears throat> не такі, як хотілося б.
Ну, але є і, на погляд, скажімо так, не саме хуже, принаймні е- дискувати точно не будемо, скажімо так. Ну, бачите, верх чи той верх, низ, нижній листовий апарат згорів. Це тут у нас було рихлення. Найгірше поле, друзі, також покажу. Там, там незрозуміло, чи дискувати його зараз, чи почекати неділю. Там чотири гектара такі. Зараз знайду качан, покажу, які там, які там качани. Ну, блін. Отаке, друзі, там отаке. Оце отакі. Ну, він десь як ладоня, скажімо так. Отакого розміру. Отакий. Можливо, да, я згоден по цьому році. Можливо, якби я посіяв п'ятдесят п'ять тисяч, то вгадав би. Ну, що маєм, те й маєм. Кращого вже не буде, на превеликий жаль. Та ну а що, друзі, отакий огляд. Ще заїдемо, станемо там на одну кукурузку, там де по рихленню також. Але працював рихлітель, схожий на е, рихлітель Велесагро, що він не піднімає ґрунт догори, а так просто розрізає ґрунт без пошкодження е, самої поверхні поля. Тому що цей червоний мій, після нього таке вроді плуг проорав. А там схоже на оці стійки параплаву, чи як вони там називаються, що ставлять на плуги. Так, друзі, на даній ділянці <clears throat> тут у нас класика від Karvi сім плюс, і далі йде ласкала, не оригінальна, з білих мішків, так називаємих. Отак, якщо придивитись, то видно е, різний колір і забарвлення листя Karvi, оце ранній, чотири сівалки тут по кругу. Він вже відцвівся. Кошик такий не фантастичних розмірів, але ж опять шістдесят одна тисяча.
Густувато. Ну, а далі йде ласкала. В принципі, я сказав би, що разом вони відцвілися. Бачите, в принципі, агрофон однаковий. Ну, теж він невисокий, ну, <clears throat> як під лінійку весь. Так, так, так. Вовчок, але не присмоктаний до нашої культури. Показую, друзі, як є. Якщо знайду, що буде присмоктаний, то обов'язково вам покажу. Так, це ще. Це ще Karvi, Karvi. Karvi. Karvi, Karvi, Karvi. Ну, друзі, буквально через, через сівалку ото почалася ласкала. Я б сказав би, що кошик, ну, можливо, трошки більший, тому що, ну, видно, що він. Та хоча й цей викручується, бачите? Отут, скоріш за все, скоріш за все, не буде нікого. Ну, так і є, да. Не хватило вологи. По факту вони були б значно більші, якби вчасно пройшли опади. Ну, а так, метр двадцять, метр п'ятдесят висота. І такий соняшник. Ну, в принципі, непоганий. Можливо, його, друзі, я думаю, що те, що садили ми його, получається, десь двадцять восьмого квітня. Ні, не двадцять восьмого, двадцятого почали сіяти кукурудзу. За два дня посіяли ми п'ятдесят гектарів. І виходить, що двадцять третього розпочали соняшник. Ну, ну іменно оце поле, можливо, двадцять четвертого. А катруся була посіяна <clears throat> в перших числах травня, там п'яте, можливо, десь травня. То ви й саме бачили, є і зріст, тому що не попала під холода. Скажімо так, не вгадали з сроками посіву. Ну, а оце вже, я впевнений, що це вже пішла <clears throat> ласкала. Тут, бачите, тільки просів і відразу більший кошик. <clears throat> Ну, в принципі, я ж кажу, не саме гірше. Бачите, його так викручує. Приємно для ока. Так, і ось, друзі, наглядний приклад, там, де в нас виходить трохи він рідший. І той самий Karvi, той самий сім плюс. Отакі гарні кошики. Бачите, прямо викручує його, вивертає. Тому по цьому році із нормою висіву ми не вгадали. Ну та нічого ж. Що маємо, те й маємо. Телефонує до мене, друзі, знайомий і каже: Саня, вовчок пішов. Кажу, куди він пішов? Пішов на соняшник, каже, куди? З'явився вовчок. Помилка, друзі, в тому, що не внесли євролайтінг на євролайтинговий соняшник. Соняшник п'ять плюс, попередник соя, прекрасний соняшник по нулю, ґрунтовий захист, ґрунтовий захист спрацював, і людям, люди не знали, і їм ніхто не підказав, не знали, і в ітогі дивимось, що, який результат. Сам соняшник чудовий, корзинка наливається, викручується, але, друзі, отакі фільми жахів. Подивіться. Тому, якщо ви сієте євролайтинговий соняшник, і у вас чудово спрацював ґрунтовий, там, чи не знаю по яких причинах, що ви можете не вносити євролайтинг, на вашу думку, повірте мені, вносити обов'язково. Ну, я думаю, що сам соняшник все одно ж він п'ять плюс, все одно він якось там старається, бореться, сопротивляється. Та ще й непогано сопротивляється, я вам скажу. Поки що все гаразд на вигляд. Бачите? Бачите?
Хто вгадає, який соняшник? Назва. Соняшник, друзі, Karvi під євролайтинг, але стійкий до п'яти раз вовчка. В принципі, як і всі євролайтингові гібриди. Як варіант посіву по нулю, ви самі бачите, друзі, пізній посів. Ну і по нулю він довше він розвивається. Але, але результат буде кращий, чим по класиці, чим по рихленню. Оце таке, це мої спостереження. Головне добитися рівномірних всходів. Дивіться, які кошики. І це ще й ще він з вовчком. Без фунгіцидів, без нічого, без ніяких цих. Дивіться, який листовий апарат. Прекрасний гібрид. Коли я буду сіяти євролайтингові гібриди, Karvi буде в мене в перших рядах. Дивіться, нульова технологія. Ну, не, не, не нульова технологія, це неправильно я сказав. Це, друзі, просто прямий посів. Зібрали осінню соняшник, чи той соняшник сою, і весною, нічого не роблячи, <clears throat> перед посівом внесли е- цей, як його, раундап, посіяли і через три дня внесли ґрунтовий. Потім пропололи, чого ж люди і не внесли е, євролайтинг, тому що не було з ким боротися. І люди вирішили, що не потрібно, а потрібно було внести хоча б, хоча б мінімальну дозу. Ну, друзі, все. На сьогодні всім пока. На зв'язку, працюємо. Слава Україні, слава нашим захисникам. На зв'язку.